Андрій Іванович був нормальний чоловік, він мій сусід, до речі, так, менш більш. Ну, але щось я його не, не пізнаю трошки. Щось.
А чи проголосували б е, за нього ще раз?
Я вам скажу чесно, ні. І не тому, що він мені там, це, я кажу, нічого особистого, але я бачу, ця господарка трошки пішла десь. Ходять чутки, що він там діє, бере долю якусь, навіть якась кличка в нього там є, <laughs> доля чи щось. То я не знаю, але дуже багато негативу якогось появляється, і то зв'язано все з ним.
Я розумію, що зараз не час, там дороги чи що, то все то зрозуміло. Але для себе вони роблять все. І я не, я не, я не можу зрозуміти послідовності в тому, наприклад, що десь там роблять, без, люди протестують, журналісти піднімають питання, вони далі собі ставлять собі, говорять, а ми собі зробимо. А друге місце, переїтися трошечки по окраїнах, та там жах, що робиться. Будують то, будують то. Добре. Е, машини це просто, ні одної парковки нема, всі вулиці забиті, по газонах, по траві. Я тут живу п'ятдесят років на професорській колонії, ну такі квіти були кругом, а зараз липи і все машинами забито.
Так, говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.